З днем народження вітають Олексяк Ірину Іванівну, коханий чоловік Іван, дочка Галина з сім'єю, дочка Оксана з сім'єю, дочка Ірина з сім'єю, онуки та правнуки, та бажають вам, хай щастя панує у вашому домі і радість хай буде завжди, здоров'я міцного і щедрої долі, хай Бог посилає на довгі роки. І це музичне привітання звучить для вас.
Роки летять, і час біжить, і його, на жаль, не зупинить. А мама все чекає нас. На жаль, минув той час. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала.